Друзі, всім привіт! У нас продовжується турнір Global Chess League 2025, в якому грають багато сильних гросмейстерів. І сьогодні хочу зробити огляд туру, який відбувся якраз 20 грудня. В цьому турі грали у нас із топ-пар це Гукеш Ананд, чемпіон світу та екс-чемпіон світу. І також ще покажу партію Ерігаїсі Арджун проти Вінсента Кеймера. Отже, розпочнемо з партії чемпіонів, чемпіона нинішнього та минулого. Отже, Гукеш проти Ананда. Насправді, хоча партія завершилась нічию, вона була доволі цікавою, були помилки як у білих, так і у чорних, і були реальні шанси, перш за все, у Гукеша зробити перемогу в цій партії. Отже, дивимося, що у нас відбувалось. Тут суперники розіграли, ну, такий, можна сказати, варіант, схожий на лондонську систему, просто дебют ферзового пішака. І далі чорні проводять c5, дуже логічний план, тому що білі тут особливо не претендують на перевагу. Ну і далі теж є різні плани за чорних, наприклад, b6, слон b7, одна з типових ідей. Кінь e5, ну і далі після кінь e5, де є кінь d7, виникає у нас приблизно рівна позиція. Отже, слон e7, ферзь e7, f4, грає у нас Гукеш, рокіровка ферзь h5, доволі типовий план, і g6, захищаємось від мата в один хід. Отже, ферзь h3, f6, теж стандартний підрив, і хоча тут у чорних, в принципі, все нормально, але невелика перевага залишається на боці білих. Далі у нас було Е, тура Е, тура F6, точніше, кінь F3, і чорним варто шукати контргру, інакше атака білих буде доволі неприємною, і тому вони проводять теж дуже типовий план, а саме хід Е5. Отже, Е5, слон Б5, нападає Гукеш на коня, слон С6, міняємось на С6, і далі тура виходить на Д1, нападає на пішака Д5. Отже, далі у нас було Е4, кінь G5, тура D6, захищає Ананд пішака на полі D5. Далі ферзь G3, H6, кінь H3, король H7. Поки дуже гарно грають обидва суперники, мені навіть нема що сказати. По суті, майже по першій лінії і за білих, і за чорних ми бачимо гру. Кінь переходить на поле F2, в майбутньому варіантах може, якщо встигне, перейти на поле Е5, ну, в деяких випадках, можливо, не відразу, але такий план може бути. І в будь-якому випадку кінь на H3 стояв, по суті, дуже невдало, безперспективно. Отже, далі кінь F6, ферзь H3, продовжуються у нас такі довгі маневри, і G4 грає доволі агресивно Гукеш і дуже логічно відповідає по центру Ананд. Якраз стандартна реакція на гру по флангу, ми граємо по центру. Отже, d4, G5 продовжується план Гукеш, кінь H5, CD, CD, кінь G4, DE, І отут варто було просто зіграти тура d6 Гукешу, але він зробив хід тура на e1. Я так розумію, що мета була в тому, щоб зберегти багато фігур. Ну і я розумію так, що теж Гукеш хотів максимально активної гри, хоча Ананд сам завжди, особливо коли був в піковій своїй формі, теж полюбляв грати активно на ініціативу і теж грав доволі швидко і, в принципі, полюбляв теж проводити атаку на короля. Отже, тура Е1, намагання зберегти максимально матеріалу, і тут тура d3, точніше було HG, але поки що суперники продовжують грати дуже сильно, позиція лишається приблизно рівною, по комп'ютеру навіть оцінка рівно 0. І далі. Білі продовжують створювати певні проблеми для чорних. Є ідея кінь F6 в деяких випадках зіграти, навіть, до речі, додам, що тура F4 може бути хід на, скажімо так, огляді у білих. Отже, ферзь b7 якраз тура F4 у нас жертвує Гукеш. І отут варто було Ананду просто з'їсти цю туру. Варіант приблизно такий: тура F4, ферзь G6, заради цього і було зроблено жертву якості. Король F8, кінь F6. Я так розумію, що Ананд дуже не хотів йти на цю позицію, але насправді після точного ходу ферзь F7 у чорних король, в принципі, доволі непогано розташований, у білих суттєвої атаки тут немає. Отже, ферзь F6, король Е7, тура C1, король Е6. Так, дуже небезпечно так грати, згоден, що по-людськи все це знаходити вкрай неприємно, і ми граємо не в король гори, не в цар гори, коли у нас мета пройти на поле Е5, а в звичайні шахи, і тому королем при ферзі, коні та турі суперника бігти не дуже приємно, але насправді нічого конкретного тут у білих не було, і в принципі чорні тримаються, хоча позиція реально дуже небезпечна. Давайте подивимось фінальну оцінку. Ну, оцінка фінальна близька до нуля, хоча в це, мабуть, важко повірити. Ну і Ананд вирішив грати на контргру, його можна зрозуміти, вже, в принципі, наближався цейтнот, трохи більше 2 хвилин і у нього, і у суперника. Отже, Е3, логічно, в принципі, тура F4 все-таки варто з'їдати, інакше просто можна здаватись. І отут в цій позиції просто з'їв туру на d3 у нас Гукеш, але варто було зіграти інакше, а саме ферзь h5. Ну, теж хід не бросається в очі, тому що ми не з'їдаємо туру і залишаємо так деякі ідеї відкритого шаху, але зараз зайвий матеріал у чорних, ну і в принципі Тут ще дуже багато боротьби, приблизну лінію давайте покажу по комп'ютеру. Насправді відразу білі не перемагають, але король чорних тут дуже-дуже слабкий. Ну і теж давайте подивимося наприкінці цього варіанту, яка у нас оцінка. Оцінка приблизно плюс 4. Ну, я так розумію, що пішак зараз просто біжить уперед і немає нормального захисту, доводиться вже грати тура d8. І причому ми навіть не граємо вже 8 відразу, а тура e3. Дуже ще сильний хід. І потім тура g3. З'їдаємо дуже важливого пішака і небезпечного для білих, ну і вже потім g8 ферзь на майже будь-який хід чорних. Така була, по суті, майже форсована перемога, але теж варіант складний і вирішив зіграти простіше у нас Гукеш, ферзь d3, я думаю, що він рахував, що і так, і так у нього виграно, але після ферзь g5 у Ананда класна контргра, він з'їдає коня на поле h6. І далі, що ми бачимо, за матеріалу зараз у нас рівновага. Отже, ферзь d8, ферзь f8 в цій позиції поступово можуть виграти в деяких варіантах білі пішака на полі Е3, але це теж має бути нічийний туровий ендшпіль. Отже, пішак на E3 втрачається, хоча це, по суті, комп'ютер вважає фінальною помилкою. Ну, тут дуже логічно з'їсти саме королем, щоб тура захищала пішаків по другій лінії, але саме тура Е3 у нас радить комп'ютер, ну і він має на увазі, що тура Е2 ми завжди можемо повернутися, якщо це буде нам потрібно. Ну і теж давайте подивимось декілька ходів. Ну, у чорних є контршанси, нічого не скажу, але зайвий пішак білих лишається і, в принципі, непогані шанси на перемогу. В нашому варіанті, те, що було в партії, теж зайвий пішак залишився у білих, але класний хід знаходить Ананд, b4, і після нього позиція підрівнюється, тому що пішак на b4 після АБ втрачається у білих, і чим менше матеріалу, тим легше грати слабкій стороні, це дуже відоме правило. Єдине, що варто було зіграти на контратаку, ну це теж не дуже очевидно, але давайте покажу цей варіант, бо тут теж в цейтноті Ананд зіграв не точно, хоча суперник це не використав, але саме тура h4 варто було зіграти. Ну, ідея в тому, що якщо тура e7, давайте подивимось оцінку цієї позиції. Так, отут, що теж якраз я хотів відмітити, що пішак на h2 і так, і так втрачається, і варто максимально приблизити короля до білого пішака, щоб в майбутньому отримати позицію Філідора, тому граємо саме король e6. Ну, давайте декілька ходів ще зробимо. І отут теж навіть не тура h2, що я хотів зробити, а король d5. Король d5, і якщо, наприклад, тура a2, то тоді тура h3. Знаходиться хід отакий, і все-таки білі втрачають цього пішака, і тут навіть можемо перейти вже в пішаковий ендшпіль з нічиєю.
Ну, такі були варіанти. Тут ми бачимо, що дуже точно варто було зіграти. І, мабуть, Ананд вирішив, що позиція буде програною, якщо піти на цей ендшпіль, і тому зіграв тура b7, не даючи змогу зробити хід тура e7. Ну і тут були шанси, насправді, доволі непогані у білих перемогти, але не зміг це зробити у нас Гукеш. Отже, поки що позиція лишалась рівною. Тут не можна переходити в пішаковий ендшпіль, тому що там просто потім король А4 і король А5 за легкою перемогою. Але ця позиція теж була рівною, точніше була виграною, але от після ходу тура d5 якраз стала рівною. Чому так? Тому що чорні встигали зіграти тура h8. Ну, насправді, реально ця позиція, по суті, можна сказати, що така класна теоретична, і для тих, хто вивчає ендшпіль, тут дуже багато про що можна казати. Отже, на початку давайте покажу найкращий варіант за білих, і потім повернемось до партії і розглянемо, що там варто було зіграти чорним. Отже, тура 4, ну білі не можуть, точніше чорні не можуть мінятися, тому що там легко виграний ендшпіль у білих після тура 4, короля 4, тому тура кудись відходить, і от тут же ми відрізаємо короля. Наприклад, тура А8, схожа буде ідея у нас в варіанті якраз, який міг бути в партії, але тут виграно. Тут виграно у білих. Чому виграно? Давайте подивимось, тому що я так розумію, що буде перекриття. Тура b6. Ну, з'їдати туру то відразу поразка, якщо тура кудись відходить, то просто b4, наприклад. Ну і тут теж декілька точних ходів, що варто зробити. Король c5, далі b5, ну і виходить, по суті, стандартна позиція, де ми будуємо мостик і перемагаємо, в принципі, за відомими мотивами. Вже давайте до кінця дивитись не будемо, оскільки у нас ще на огляді буде друга партія. Щоб ми все встигли подивитись. Ну, дуже такий багатий ендшпіль на всі варіанти, окремо його варто розбирати і доволі детально, але в нашому форматі ми не можемо дивитись кожен хід дуже-дуже ретельно. Отже, подивимось хід тура d5, і тут давайте покажу, як варто було зіграти Ананду. <laughs> Я не хочу навчати Ананда, але з комп'ютером все це знаходиться доволі легко. І тура h8 єдиний хід, який давав нічию, при найкращій грі, маю на увазі і білих, і чорних. В чому ідея? Якраз в тому, що ми ставимо шахи по восьмій лінії. Наприклад, b4, ну поки король g6 напали на туру, і далі ще раз нападаємо і ставимо шахи. І отут не можуть білі ніяк зробити прогрес, немає способу провести b5, тому що на король 4 або король c4 ми ставимо шахи, і ніяк тура біла теж не може нормальним чином захистити поле b5. Це виникає теоретична нічия.
Ну, все це на секундах зрозуміти дуже і дуже важко, тому зіграв машинально король e6 у нас Ананд, тура d8, тура h7 тепер немає ходу, якраз тура h8, тура h7, тому він зіграв. І отут був вибір, що зробити. Поки що було 4 секунди, і от теж цікаво, якби ви зіграли b4 або короля 4, обидва ходи дуже очевидні, але от саме b4 варто було піти, це по суті фінальна така і реальна можливість білих перемогти. Ну і тут все вже доволі легко, тому що тура стоїть не там, де треба. Вона стоїть не на восьмому рядку, а на сьомому. І це доволі суттєва різниця. Тут же не встигають у нас трохи не встигають у нас чорні, тому що тура захищає зараз пішака на полі b4, але тура b8, король c7 був хід. Ну а на король e5 просто відходом кудись турою, наприклад, там тура d7, і якщо шах, то тура b7. Ну і схожа ідея на те, що далі, точніше раніше ми дивились, далі граємо b5 і, в принципі, доволі легко перемагаємо. Отже, тому b4, по суті, перемагав хід. Ну а король а4, як і всі, в принципі, інші ходи, вони дають нічию, оскільки вже встигає якраз не дозволити провести b4 у нас Ананд. Ну і виникає теоретично теж нічия. Ну, дуже складна і цікава позиція саме в якраз розумінні ендшпіля, і ми бачимо, що навіть топ-гравці, топ-гросмейстери і чемпіон світу, екс-чемпіон світу, які ми розуміємо, що дуже і дуже гарно знають ендшпіль, але в цейтноті можуть щось не дорахувати, десь помилитись і не знайти такі речі. Хоча речі реально дуже і дуже складні. І подивимось другу партію, вона була результативною. Я не знаю, яка більш цікава, я думаю, що партія Ананда теж була дуже-дуже цікавою, але тут була перемога, тому це дивитись, мабуть, завжди цікавіше. Отже, партія Арджуни Ерігаїсі проти Вінсента Кеймера, італійська партія, дуже рідко цей варіант зустрічається в практиці гросмейстерів, варіант класичний, йому вже дуже-дуже багато років. Ферзь F3, одна з можливих ліній, тура B8, слон D3, слон D6. Тут вважається, що у чорних немає жодних проблем, і, в принципі, якщо ви все це пам'ятаєте, то можете, ну, як мінімум, претендувати на вирівняння позиції. І отут грає кінь c3. Доволі швидко у нас Арджун. Якщо подивитись по базі, тут би я саме базу майстрів, хоча і по базі Лічеса теж відкрив, то ми бачимо, що кінь c3 на першому місці, хоча слон F5 вважається більш сильним ходом, і кінь c3 Лічес навіть вважає помилкою, дає перевагу чорним, приблизно мінус одиницю. У чорних реально класна ініціатива тут, приємно цю позицію грати за чорних, у білих, хоча є навіть зараз два зайвих пішаки, але не вистачає координації фігур, і також король все ще без рокіровки. Ну а тут варто було зіграти все-таки тура Е8, пограти на зв'язку, кінь 4 неточність невеличка, все одно позиція лишається класною для чорних, і білі вирішили тут грати без рокіровки, принаймні зараз, ну, її робити дуже небезпечно. Ну, я так розумію, що це була якраз домашня підготовка Арджуна, і він вирішив тут здивувати суперника. Отже, дивимось далі. Все правильно поки що робить у нас Вінсент Кеймер, намагається відкрити позицію, але не так легко це зробити. І отут ферзь R4. Перша помилка, варто було просто відійти від цього нападу, слон h7, і далі вже по ситуації, мабуть, десь F5. Я так розумію, що є ідея. І у білих є певні проблеми з лінією Е, із королем. Ферзь R4 дозволяє відійти від зв'язки, і я так розумію так, що за чорних була ідея з'їсти пішака на h5, але це дозволяє білим зіграти король c2, хоча хід теж не точний. Бачимо, що позиція доволі важка, гостра, і помиляється у нас Арджун. А далі у нас було F5, слон c4, шах і d3, і віддає у нас фігуру Арджун, але тепер у чорних є певні свої проблеми. Наприклад, якщо помінятись на c1, то там буде тура h2. Слон c1, тура h2 і втрачається ферзь. Отже, з королем проблеми тепер виникли вже у чорних. Слон c7, хоча слон e5 було краще, і тура g5 теж неточність, краще було зіграти слон d3. Ну і тут слон d3 все-таки зіграв. У нас Арджун, Кеймер грає тура d8, далі слон d2 було. Ну і тут варто було просто продовжити боротьбу без якоїсь гострої гри, тура d5, наприклад, звичайний хід, помінятися турами, ну і далі спокійно грати. Але вирішив максимально агресивно грати у нас Кеймер, під цейтнот підкрутити, але цейтнот у нього був навіть ще більше, якщо подивитись, тут було біля хвилини, а після тура d3 18 секунд. Дуже-дуже мало у Кеймера залишалось, і навіть цейтнот його був ще більше, ніж у суперника. Ну і в цій позиції, в принципі, тура d8 ще залишало непогані шанси за чорними. Давайте варіант приблизний подивимось. Ну, принаймні, у чорних була активність. Хоча б якісь загрози. Позиція теж залишається на користь білих, але вона дуже гостра, легко помилитися як за білих, так і за чорних. Тура F8 хід доволі повільний виявився, без атаки. Ну, атака на F3 це замало. В принципі, на D8 на ферзя ми нападали, тут лише на пішака. І білі встигають зробити класний хід на контратаку тура Т1, підвисає слон, ну а тура F6, в принципі, доволі вже нескладна жертва тура G6 стандартна, далі Е5. Ну і тут вже, в принципі, не було нормального ходу у чорних. Взагалі, як би не зіграли, вони завжди там є ідея F4, F5, вбити туру потім F5, ну і, в принципі, тут вже все дуже швидко закінчилось. Тут <laughs> ще навіть що цікаво, що у чорних ще й майже цугцванг, кінь на А5, застряг слон на c7 теж немає таких дуже сильних ходів, тура на g6 підвисає, ферзь на зв'язці, ну і тура h5. Головна ідея саме така. Від неї у чорних немає гарного захисту, ну і вже, в принципі, навіть Тут ще раніше теж позиція, по суті, не трималась. Ну, ферзь e6 більше супротиву створювало, але все одно F4, далі десь F5, ну не зараз F5, F5, якщо зіграти, то вже тура G1 можна за чорних піти, тому поки що так не граємо, але в деяких варіантах F5, ну, наприклад, зараз ми хочемо піти. Ну і тут хоча б принаймні ще може бути боротьба, позиція доволі гостра, білі без фігури залишились, тобто тут ще хоча б у них є ризики. Ну а там все доволі легко, в два ходи білі перемогли, і в цій гострій боротьбі Арджун був сильнішим. Отже, цікаві партії. Ми бачимо, що в першій партії такі теоретичні у нас були моменти в другому ендшпілі, в другій партії просто гостра гра як за білих, так і за чорних. Тому бачимо, що гросмейстери теж в таких позиціях доволі складних можуть помилятись, і це нормально, всі ми люди, всі ми робимо помилки. Всім дякую за увагу і до зустрічі!